Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Доброго ранку, шановні слухачі, ви на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, тридцять перше травня. У студії Оксана Горбач вітаю вас. Іменинники сьогодні – Федот, Клавдія, Фаїна, Олександр, Юлій, Петро, Андрій, Павло, Христина, Макар, Семен, Ісак, Давид, Іван, Михайло та Василь. Народний календар Федота Вівсянника від імені мученика Федота Анкіцького і семи дів мучениць. Федот лікував хворих, допомагав усім, хто потребував допомоги. У давні часи цей день був пов'язаний в основному з посівом льону. Наші пращури слідкували за тим, яке дерево у цей день лист розгорне. Якщо дуб перед ясеном лист пустить, значить літо буде сухим. Його називають вівсянником, оскільки цієї пори починали сіяти овес. Предки наші примітили, що коли на Федота верхівка дуба ніби в хутряній опушці, то слід чекати доброго врожаю вівса. За останні сто тридцять років тридцять першого травня максимальна температура була тридцять дві цілих дві десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, мінімальна три цілих дві десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Сонце у Коробі тридцять першого травня зійшло о четвертій годині тридцять чотири хвилини, а зайде о двадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. День триватиме шістнадцять годин дві хвилини. Це був народний календар.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я.
Україна — це моє ім'я.
Всесвітній день без тютюну. Під час експедиції Колумба індійці дарували їм тютюнові листя, які використовувалися ними для куріння, жування як лікарські препарати. Сам Колумб не оцінив цю рослину, а ось один з його моряків, Родриго де Перез, привіз з експедиції звичку палити, після чого й став першою європейською жертвою тютюнопаління. Всесвітня організація охорони здоров'я в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році оголосила тридцять перше травня Всесвітнім днем без тютюну. Перед світовою спільнотою було поставлено завдання домогтися того, щоб в двадцять першому столітті проблема тютюнопаління зникла взагалі. двадцять перше століття настало, але проблема не зникла. Боротьба з нікотином триває і досі. Сьогодні ми знаємо про існування успішних і затратних ефективних методів лікування, засоби заміщення нікотину, нікотинова гумка, пластир, назальний спрей, аерозоль для носа та інгалятори, а також ненікотинові засоби, такі як бупропіон. Доброю новиною є те, що можна знайти істотні переваги для здоров'я, кинувши палити в будь-якому віці. Ті, хто кинув курити у віці тридцять-тридцять п'ять років, мають тривалість життя таку, як люди, які ніколи взагалі не палили. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вживання тютюну провокує серцево-судинні, хронічні обструктивні захворювання легень, понад двадцять типів або видів раку тощо. Щорічно в світі від наслідків, пов'язаних із вживанням тютюну, помирає понад вісім мільйонів людей. Проте тютюн шкідливий і для пасивних курців. Серед цієї категорії від його шкідливого впливу щорічно помирає одна ціла дві десятих мільйона людей. Проблема актуальна і для України. Станом на дві тисячі двадцять перший рік понад третину українців, тридцять три цілих дев'ять десятих відсотка, були активними курцями, а повномасштабна війна могла спровокувати бі-, збільшення цієї кількості. Водночас варто пам'ятати, що шкоду організму чинять не лише звичні цигарки, а й пристрої для нагрівання тютюну, електронні цигарки тощо. Відомо, відмова від залежності, а тютюнокуріння – це залежність, може бути непростою справою. Тож зверніться по допомогу до сімейного лікаря. Крім того, намагайтеся залучити до своєї трансформації якомога більше знайомих і друзів, щоб в разі потреби отримати підтримку. Пам'ятайте, що навіть найдовший шлях починається з першого кроку. Тож без вашого твердого наміру відмовитися від куріння змін не відбудеться. Саме родина та інші близькі вам люди можуть стати для вас опорою, заохотити, продовжити, розпочати, особливо коли Виникає спокуса закурити. Мотивація має бути зрозумілою саме для вас. Наприклад, ви очікуєте на народження дитини і не хочете, щоб вона стала пасивним курцем, або хочете пробігтися півмарафону, а куріння не дає покращити бажаний результат. Поїхати на вихідні в гори, купити щось на заощаджені гроші, зробити найбільший донат тим, хто цього потребує. Подумайте, чого вам хочеться, і нехай ця мета веде вас до успіху. Головне не здаватися і знову почати, адже кожна наступна спроба може стати вдалою. Що відбудеться, якщо ви відмовитеся від куріння? У перші вісім годин відновиться рівень кисню в крові, рівень чадного газу зменшиться вдвічі. Наступні сорок вісім годин залишки чадного газу виводитимуться з вашого організму. Легені очистяться від слизу, покращиться смак і нюх. Наступні сімдесят дві години минає спазм бронхів, дихання стає легшим, ви стаєте енергійнішим. Наступних дванадцять тижнів покращиться кровообіг, серце набагато краще прокачуватиме кров до організму і тканин. Через дев'ять місяців з дня відмови від куріння функціонування легень покращиться на десять відсотків, зникнуть або зменшиться кашель, хрипи і інші проблеми з диханням. А ось якщо ви не палитимете рік, ризик серцево-судинного нападу зменшиться вдвічі порівняно з тим, яким ви мали, коли палили. А ось якщо ви не палитимете десять років, ризик смерті від раку легень зменшиться вдвічі порівняно з ризиком курця. Всесвітній день блондинок. Найяскравіша, найпомітніша, найбільш світоголова частина людства нарешті здобула своє власне, довгоочікуване і заслужене свято. Можливо, тому що білявим дамам, як ви гідно стверджуєте, гламурно зневажають буквально по всьому світу. Світла дата тридцять перше травня оголошена Всесвітнім днем блондинок. А також тридцять першого травня Міжнародний день розсіяного склерозу. Розсіяний склероз – це хвороба, що вражає головний мозок, здорові нерви, спинний мозок, що призводить до порушення відповідних функцій організму. Вона характеризується утворенням хаотичних розсіяних вогнищ демієліфікації, втрати мієліну, білої жирової речовини, що покриває аксони нервового волокна. Розсіяний склероз зазвичай починається у молодості, але може проявитися в будь-який період від п'ятнадцяти до шістдесяти років.
Жінки більш схильні до захворювання, ніж чоловіки. Найвища захворюваність серед осіб білої раси, що живуть у помірному кліматі. Хвороба не передається у спадок. У списку причин повної інвалідності у продуктивному періоді життя розсіяний склероз посідає третє місце після травм і ревматологічних захворювань.
Сьогодні я хочу подякувати всім слухачам за їхні телефонні дзвінки з словами вдячності і критики, доповідачам за цікаві, змістовну і корисну інформацію, керівництву, апарату громади, депутатам восьмого скликання Коропської селищної ради, виконавчому комітету і всім керівникам підприємств, установ, організацій нашої громади за підтримку, цікаву і змістовну інформацію, яку вони надавали для наших слухачів. А колективу, з яким я працювала, а це не багато і не мало, дванадцять років, одинадцять місяців та двадцять два дні. Василю Жуку, Наталії Поліщук, Юлії Гашумовій, Олені Лебідь, Олені Назаренко, Лілії Висоцькій за цікаву і хорошу співпрацю, хорошу школу життя, а цікаві факти з життя роботи я хочу вам розповісти сьогодні. Сьогодні останній мій робочий день, останній робочий ефір. Згідно законодавства, я працювала на контрактній основі і тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року закінчився мій контракт. Голова громади Володимир Куніцин вирішив його мені не продовжувати, шукати іншого керівника, провівши конкурс. Я спочатку думала подавати документи на конкурс, а тоді подумала, якщо голова бачив мене як керівника цього підприємства, то він би продовжив контракт автоматично, а як ні, то навіщо псувати нерви собі і іншим? Якщо дозволите, я вам розповім цікаву, коротеньку історію роботи на мою на Коропському радіо. Прийшла я восьмого червня дві тисячі десятого року після декретної відпустки бухгалтером. Керівником був Василь Жук, кореспондентом Наталія Поліщук. Але у жовтні дві тисячі десятого року останні метри проводового радіо було зрізані зловмисниками і почалися перші важкі шляхи реорганізації, нова ліцензія на мовлення, нові статути, одним словом, цікаве життя. Кореспондента звільнили, бо ефірів не було. Залишилися в організації директор і бухгалтер. У дві тисячі дванадцятому році вийшов перший ефір у форматі еф ем. На роботу прийняли Юлію Гашумову на посаду кореспондента. У дві тисячі п'ятнадцятому році я пішла знову у декретну відпустку. Юля звільнилася. На посаду кореспондента повернулася Наталія Поліщук. У дві тисячі п'ятнадцятому році знову реорганізація. У дві тисячі сімнадцятому року звільняється Василь Жук, директор. На його місце прийшла молода, креативна Олена Лебідь, але, на жаль, за рік вона звільнилася теж. У дві тисячі вісімнадцятому році на посаду директора прийшла Наталія Поліщук, але за декілька місяців вона теж звільнилася. Вийшла з ладу система, за допомогою якої транслювалося радіо. Постало питання закриття підприємства. Керівника нема, система не працює. Тоді підприємство Підпорядковувалося Коропській районній раді. Головою був Михайло Мазуренко. Я сказала, що спробую відновити мовлення. вісімнадцятого червня я приступаю до виконання обов'язків директора. Перші відновлені ефіри вийшли уже першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Одній було досить важко, бо я працювала за сумісництвом. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року на роботу кореспондента прийняли Олену Назаренко. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я повністю прийшла працювати на радіо. першого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року був підписаний контракт на один рік. Але, на жаль, бухгалтер був звільнений і його не було. У дві тисячі двадцятому році підписуємо контракт з головою Коропської районної ради на три роки. У дві тисячі двадцять першому році знову реорганізація. Ми починаємо підпорядкуватися Коропській селищній раді. Прийшов важкий дві тисячі двадцять другий рік. Війна. З п'ятого березня ефіри перестали виходити. Було відсутнє інтернет-покриття. Транслювався національний телерадіомарафон. Олена Назаренко звільнилася. Я залишилася сама. З дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року я працювала сама, а виконувала обов'язки кореспондента і бухгалтера на ентузіазмі. Отримувала зарплату тільки керівника. двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року прийшла молода, креативна на посаду кореспондента Лілія Висоцька. Стало працювати трошки легше. Але, на жаль, прийшло тридцять перше травня, контракт закінчився. Я сподіваюся, Коропське радіо буде працювати і процвітати. Молоді, креативні, його будуть розвивати. Ось така коротенька історія моєї роботи на радіо, яка тривала дванадцять років, одинадцять місяців та двадцять два дні. Дякую, шановні слухачі, за вашу увагу.
Бажаю прекрасного ранку, чудового настрою, сяйливої усмішки на весь день. Нехай цей ранок починається радісно і легко, весело і вдало. Нехай початок дня буде успішним, а сам день принесе багато натхнення та самореалізації. Гарного вам настрою, хай береже вас Господь. Слухайте нас завтра о шостій годині тридцять хвилин на хвилі сто один і шість еф ем. Короп ФМ – рідне радіо. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.